Цю сонячну станцію ми не могли запустити вже два роки. Е, Тянеться ця вся історія ще з двадцять першого року. Ми підписали договір з клієнтом і мали приступити навесні двадцять другого року до монтажу. Але почалась війна, клієнт заморозив цей проект, і от зараз, е, буквально декілька тижнів назад, вирішив відновити. Буквально за сім днів ми змонтували цю сонячну станцію, і сьогодні ми її запускаємо. Що цікавого, тут фотомодулі е, виробника Sunport. Ми багато таких фотомодулів до війни продавали. На жаль, з початком війни ці фотомодулі перестали завозитись в Україну. Тут цікава технологія тим, що вон, сам кремній розміщений на мідній підложці, і завдяки цьому вони краще працюють з, під... з перегрівом і краще мають менший коефіцієнт деградації. Е, Тут у нас тридцять кіловат під зелений тариф, е, інвертор Solis мережевий і оцинкована конструкція е, заводська, на якій розміщені ці фотомодулі.